Е, так, ну, карти досить такі, я б сказала, потужні, тому що це така, ну, по-перше, старші аркани, багато старших арканів, які кажуть і свідчать про те, що ця постать, ця людина дійсно дуже важлива на сьогоднішній день в нашій військовій взагалі ситуації, в нашій країні. Ну, тобто в нашій війні ця людина необхідна. І необхідна навіть за покликом долі, тому що тут карта долі, карта суду і справедливості, я б сказала, що це, знаєте, це та подія, яка сталася, не зважаючи на те, хто прийняв це рішення, через що це сталося взагалі. Е, ну, я б сказала, що ми б не оминули Олександра Сирського на посаді нашого головнокомандуючого, тому що дійсно тут така необхідність.
По долі.
Необхідність, да, необхідність на рівні долі. Це по-перше. По-друге, як на сьогоднішній день впливає Олександр Сирський на процеси військові? Тут мені показують, що немає якихось активних процесів, тобто немає якоїсь, знаєте, безпосередньої такої, ну, можливо, там публічної якоїсь дії.
Мгм.
Навпаки, якісь відбуваються таємничі процеси, які він досліджує. Тут якісь ідуть ситуації, коли людина, знаєте, ніби як вилучає брехню, вилучає якусь зраду. Тобто, ну тут, давайте так, я скажу, м'яко кажучи, такий собі кризис-менеджер цього взагалі процесу, всього, я зараз не про війну кажу, а за все, що відбувається навколо бойових дій, армія, не знаю, там, отримання коштів, розподіл цих коштів, отримання зброї, розподіл цих зброї, цієї зброї.
Мгм. Мгм. Ну, а
Тож я не можу сказати, що він безпосередньо до цього долучений, що він бере саме участь у процесах, ну, таких дрібних. Але більше тут схоже на те, що він знаходить якісь, ну, він дійсно ніби знаходить якісь образи, обмани, брехню, якісь неспівпадіння і наводить лад. Тобто тут більше доля Сирського в цій війні на сьогоднішній день. Я не буду забігати наперед і казати, що щось про перемогу, але важливіше за все, тут все ж таки тема е, оцього, цієї трансформації.
Він як гос-, як гос-,
Це як трансформація.
Тут дійсно, ви розумієте, це не просто господар, а це дійсно як людина, яка запустила певні процеси незворотні. Ну, тобто так, як було, більше не буде. З приходом цієї людини почалися такі змінні процеси, які дуже важливі. От дійсно дуже важливі.
То
Давайте тепер тут питання в мене одразу, до чого взагалі призведе. Так, оця, оця дія, оці процеси.
Де
Цікаво, добре, давайте так, до чого призведе призначення Сирського е, в такий важкий взагалі час, важкий час, так, ну, хоча ми, я пам'ятаю, що на початку війни, якби нам сказали, що таке взагалі можливо, е, то вся спільнота казала, що не можна, да, на переправі коней, коней змінювати, як би це не, не звучало, але все ж таки тут дуже доленосна, доленосна ситуація, дійсно доленосна.
Ми б не повірили.
Давайте так. Ні, він не для цього, він не для корупції, він для правил, він для спостерігання, він для, ну це дуже такі, знову ж таки, імператор Єрофант, ну тобто це людина, яка буде відповідально досліджувати, берегти, керувати саме виконання правил, саме дотримання тих домовленостей, тих обов'язків, які повинні бути виконаними. Сказати, що давай. От знаєте, сказати, що в нього якесь інше світобачення, я не бачу, я не можу цього сказати. Е, повертаючись до питання, все ж таки тут, як мені йшло тоді, що це як необхідність, і необхідність, яка, ну, ніби, знаєте, президент був змушений. Ну, тобто, тут більше схоже на те, що його змусили прийняти таке рішення. Але ж, знаєте, тут не було названо прізвищ, ну, тобто було не, була необхідність зміни, цю смерть, карту смерті, трансформацію, її необхідно було запустити, і необхідно було вибрати саме потужну людину, вагому людину, яка запустить цю трансформацію.
Мгм.
Тобто я не можу сказати на сьогоднішній день, що в наших керівників, що в наших керівників є таке стовідсоткове відчуття чи наміри, що дали, поставили Сирського, аби виграти війну. Тут більше не такий, знаєте, як тут наш президент призначив Сирського саме для того і саме тому, що так, це постать публічна, вагома, з досвідом, з, вже з певними набутками, Поважна, до речі, досить персона і людина, яка саме зарекомендувала себе як, знаєте, крутий виконавець, людина, яка дотримується правил, людина, яка робить так, як потрібно робити, не сам, не тільки сама робить, а ще й за іншими слідкує і інших направляє. Його поважають е, молоді люди, які саме можуть вплинути на нашу перемогу. От що я хочу сказати. Ну, тобто я не можу сказати, що це е, безпосередньо він буде брати участь у нашій перемозі, да, чи це тільки завдяки йому. Ні, мені тут, на, мені тут показали просто трьох молодих персонажів, трьох молодих воїнів, які з повагою до Сирського роблять якусь таку велику роботу. Тут робота прибирання, прибирання кадрів, наведення ладу, ем, виконання, знову ж таки, виконання правил. Ну, тобто він потрібен. І тут схоже на те, що коли у Зеленського був вибір, кого ж все ж таки призначити, ну, то тут був вибір без вибору, тому що на сьогоднішній день це ледь не єдина людина, яка по всім параметрам підходила до саме заміни на посаду, таку посаду у країні, в якій йде війна.
Мгм.
Тому саме тому його призначили. Тепер відповідь моя не змінилася, це призведе до перемоги в будь-якому, в будь-якому контексті, в будь-якому е, взагалі випадку це приведе до перемоги. Але я б не сказала, що це буде саме перемога завдяки е, тільки Сирському. Тут більше людям, які знаходять, тут молоді люди. Тобто, дайте я так спитаю. Я зараз спитаю, я розумію, що не я ведуча цього, цієї програми, але ви ж знаєте, мені ж теж цікаво, я теж тут живу, <laughs> але мені ж теж цікаво.
Я вам цілком довіряю.
Добре, давайте, знаєте, як гляну, чи приведе нас керування Сирським нашої, наших Збройних сил, саме його участь до перемоги? Мені показує, що буде ще якась заміна. Тут мені ще, ще якась буде зміна.
Багато хто говорить, що буде заміна.
Ще зміна. Кажуть інші майстри, так? Тому що я тут мені показую, що буде зміна, і зміна буде важлива, і зміна вже буде, знаєте, не імпульсивна, тому що тут заміна все ж таки Залужного на Сирського, вона була більш такою імпульсивною, на кшталт, знаєте, все, треба змінювати, партнери тиснуть, хтось щось вимагає від нас, наприклад, і потрібно щось змінювати. На кого змінити? На публічну особу, на ту особу, яка вже набула певної ваги, певного такого, ну, важливого значення в нашій країні.
Перемога робиться іншими руками. От я не знаю, як це сказати більш толерантно, але тут інші руки і молодий якийсь військовий, тут якийсь інший військовий, який молодший за Сирського, приносить нам оту довгоочікувану перемогу, довгоочікувану заяву про те, що сонечко наше більше не буде закриватися такими страшними хмарами.
Ми вас зрозуміли. Вже аж до сліз.
Тут буде зміна, і ця зміна буде скоро, отак я вам скажу. Тобто я не можу сказати, що я бачу Сирського на, ну, на довгий час. Це може навіть значити, що скоро перемога, давайте не будемо знецінювати і таку можливість, але все ж таки тут мені показують, що нам перемогу приносить молодий, молодий, ну молодий це ж відносне таке поняття, ну тобто людина молодша за Сирського і молодша, і молодший за Залужного, тому що тут геть нові правила, тут щось буде зовсім по-новому, тут щось буде зовсім інакше.
Молодший, молодший.
Тобто Сирський на сьогоднішній день, от з цього розкладу, я в жодному разі не, я взагалі нікого не, ніколи не знецінюю, але тут більше все ж таки роль е, цього генерала, вона постає
Тимчасово виходить.
час, час розтягнути, лад навести, до тями когось при, привести, якусь, якісь процеси відремонтувати, налагодити і передати далі. От саме передати далі.
Мгм.
І я вам скажу, що він про це знає. Ну, тобто це для нього не таємниця. Він не перебуває в ілюзіях, людина все ж таки знаходиться в дуже потужному стані свідомості. Е, питання. Я знаю, що ви хочете спитати, чи, е, чи це Буданов? Е, чи це Буданов? Ні. Ні. Ні, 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 у Буданова свій шлях, і у Буданова йде якийсь такий зліт по кар'єрі, він набирає потужностей, але він, ну, в іншій чомусь сфері, ну, як паралельно він досягає, да, він паралельно досягає якихось дуже потужних висот.
Ну, військової розвідці, певно.
Ні. Е, людина, яка приходить на посаду головнокомандуючого Збройних сил України, нам вона відома, ми про неї знаємо якусь інформацію, дуже схоже на те, що це людина, або він був у полоні, або він був, ну тобто він має бойовий досвід, він е, пережив певні страждання, він щось таке дуже цінне втратив, Це людина, яка вже на сьогоднішній день є, ну, вона в погонах, вона при, ну, при якомусь статусі, ну, тобто військовому званні. Ні, ні. От дивіться, що мені показують? Людина була в якомусь контексті. Ну, ледь, я не можу сказати, що ні, це не цивільний контекст, це ж таки людина військова, людина, яка, я, може він не військовий, можливо, він, я не знаю, там інше відомство, да, якесь, ну, тобто не військове, певно, а там силове якесь, структура якась силова.
Мгм. Мгм.
Але дійсно людина, яка дуже багато втратила, людина, яка ем, пережила страждання, людина, яка пережила втрати, людина, яка нагороджена і має певний статус і, ну, визнання.
Мгм.
Вона не є такою публічною, наприклад, як Буданов чи Сирський чи Залужний у нас був, да? Ні. Але ми про неї чули. От саме чули, ми його бачили, ми про нього знаємо, він одружений, скоріш за все, тому що тут людина, яка перебуває в родині. І на сьогоднішній день
Знаєте що, я оце...
людину до цього готують. Людину до цього готують. Нам про це не кажуть, немає якоїсь, якоїсь такої, знаєте, інформації, за яку зачепитися і висловити припущення, але його до цього вже готують. І призначення буде, і е, оголошення цього призначення буде таким самим неочікуваним та ну, не імпульсивним, а як таким швидким. Так само це станеться, як і змінили е, Залужного. От, от буде ще одне отаке, різ, різка зміна ще одна буде.
Ви знаєте що, пані Олю, я згадую розмову з вашою колегою, з нашою експерткою Машою Тихою, і вона казала, що прийде молодий, е, це є у нас на каналі, глядачі можуть знайти, е, десь це було десь місяць тому, значить, що прийде молодий, молодший за, ем, за, господі, за Залужного, і цей чоловік був у полоні. Тоді вона просто, чому я захопилася за Редіса, запитала, тому що Маша каже, можливо, це Редіс. Але потім програлося, що ні, так? Що по-, по-, призначили Сирського. А, вона каже, ця людина молодша, і він був в полоні.
Угу.
І знаєте, за що я зараз думаю? Можливо, нас, е, вер-, повернули ж не тільки Редіса, е, це ж командири з наших з Азовсталі з полону, так? Їх було, е, скільки там, п'ятеро чи шестеро наших героїв, яких тоді, пам'ятаєте, привезли в Туреччину. Там був Редіс, був Волина, був Калина, е, та інші хлопці були. Можливо, ми можемо не дивитися кожного, бо немає у нас ефірного часу, просто глянути, чи це один із них.
Угу.
Там був один, а, командир відомства.
Наскільки я...
Наскільки я пам'ятаю, командири, яких повернули з полону, це все були командири полку Азов.
А, так, це був Азов, але, е, там
А мені кажуть, що не буде людина мати відношення до цього, ну, до цього полку.
Не
Ні. Давайте так, командири, які були, перебували у Туреччині, які пережили полон, яких повернули, які вже на сьогоднішній день є крутими воїнами, чи хтось із них може стати наступним головнокомандуючим?
Так.
Ми не туди ми дивимось, не звідти прийде війська, не звідти. Ні, мені кажуть, що буде інакше, буде... Добре, давайте так, що, ну, на що це ми зараз витрачаємо цей час на те, аби вгадувати, хто це буде, неважливо.
Ми загадку намагаємось розгадати. Так.
Давайте так, що нам це дасть? Оце краще.
О!
Блін, ну що нам це дасть? Ну перемогу нам це дасть, що нам це дасть?
Перемога.
Радість нам це дасть, вихід з якихось обмежень.
Дев'ятка пентаклів.
І, до речі, узгоджують на посаду особи, особу цієї людини уже на сьогоднішній день узгоджують з нашими партнерами.
Ого!
Вже. Людину вже готують. То знову мені показують, що те, що е, прийшов новий імператор, це, ну, тимчасовий процес. Ну, тобто, я б сказала так, протягом макс, там, не знаю, трьох тижнів, трьох місяців максимум, і буде знову заміна. От три чомусь, три тижні, три місяці, весною буде заміна. У нас весна тут ось, от гляньте, вже видно вже там трошки.
Да.
Чи буде в нас весною заміна? Да, да. Але сьогодні ще вибирають. Ну, тобто ще іде обговорення, іде обговорення, іде вибір, але це роблять швидко.
Обирають між.
Чому? Тому що на Сирського чомусь наша влада не так сильно покладається, незважаючи на всі його досягнення, незважаючи на всю його міцність і всю його крутість. Отака буде моя відповідь.
Дякую, дуже цікаво. Ви знаєте, не знаю, е, е, який наступний чоловік прийде до нас, але хочу побажати йому сили, наснаги довести Україну до перемоги, такої омріяної. Коли починаю говорити про перемогу, знаєте, аж сльози починають бриніти. А, пані,
Не чіпаємо цю тему, бо я взагалі слабка на це. Да.
а можемо подивитися Залужного нашого з приводу першого, е, повернення або в публічний простір армійський, та, ось керування, або, е, можливо, він буде допомагати цьому новому чоловікові, так, просто не дуже публічно це робитиме. А друга, а, па-, е, друга історія, чи піде він в політику, чи захоче.
Зараз, бачите, багато кажуть, що
Угу. Давайте, давайте так, в мене на каналі, на двох каналах, один ефір в мене був там, наскільки я пам'ятаю, в жовтні, де я побачила і озвучила те, що замінять нашого головнокомандуючого на когось іншого. І другий ефір в мене був на початку грудня, там, де так само я побачила, що буде заміна нашого генерала, і мені тоді показали, що він відходить в сторону, він якось відходить, знаєте, з публічності, і коли приходить молодий, як молода людина, молодий військовий приходить на його посаду, він знаходиться десь за лаштунками і він не відходить повністю. Ну, тобто він все одно знаходиться оці, знаєте, в просторі нашої країни і нашої біди і надає допомогу. Вона буде не публічною, вона буде, можливо, навіть неофіційною, але те, що він буде робити якусь допомогу, вчиняти якусь допомогу, да, там, допомагати нашій, нашому новому головнокомандуючу. Давайте поглянемо, чи буде. А, і ще, і тут мені показали, і там. Тобто пажі – це все такі дитячі карти, і по карті дурень я б сказала, що людина, яка прийде молода на посаду, для неї ця посада буде, як, знаєте, він буде як навчатися, ну, тобто йому, ну, ну, необхідні просто будуть вчителі, так звані, да, ну, таке слово вчителі, ну, тобто наставники, порадники якісь, ну, тобто там без цього не обійдеться, тому що аби вирости, спочатку треба знань піднабратися, да, та потужності наростити.
Так.
Ні, він не повертається. І він не повертається, не просто він не повертається, а він каже, йдіть ви, шановні, лісом, не просто не повернуся, а я пішов пока. Отак він стосовно нашої армії відповідає, особливо, що стосується саме безпосередньо бойових дій. Давайте так, чи є в Залужного амбіції політичні?
Мгм.
Чи є в Залужного політичні амбіції? Ні. Ні, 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 ні. Та ви що? Ні. І не просто немає політичних амбіцій, а він навпаки каже, що фу-фу-фу, не був, не хочу і не буду. Ну, тобто це настільки не моє, це настільки для мене недопустиме, неприпустиме, що я навіть не розглядаю взагалі цю можливість піти і претендувати на якісь там, не знаю, політичні посади. Ні, немає в нього навіть таких амбіцій. Це не про, е, там, не знаю, зможу, не зможу, а не цікаво, фу-фу-фу. От настільки чомусь у Залужного ставлення до політичної е, кар'єри та політичної взагалі ланки в нашій державі. Чи буде у Залужного зміна саме держави, ну тобто країни? Тому що мені, я бачила в деяких коментарях, навіть тоді писали, що можливо Залужного заберуть там, я не знаю, там радником кудись в НАТО, чи він поїде там, наприклад, там в Штати і буде там чимось займатися.
Так.
Давайте я гляну саме це питання, чи планує взагалі Валерій Залужний зміну країни, чи планує він зміну країни, ну, саме з кар'єрної амбіції.
Давай.
Ні, тут не буде зміни країни. Ні, ні, ні. Ні, зміни країни тут не буде. Тут буде робота. Робота буде вестися така, що тут, ну, давайте так, певний час він ще буде виконувати обов'язки, але це не, це не про обов'язки, а це, так, як знаєте, завершувати справи. Ну, тобто ще певний час, тут, я б сказала, ну, ще з півроку, певно, він буде е, займатися тими справами, які є незавершені, але вони більше стосуються саме людей, якоїсь, якоїсь взаємодії з людьми, ну, тобто більше про це він буде орієнтований на це. Чи є в нього зміна країни? Зміни країни я теж не бачу. Чи буде він е, допомагати, наприклад, іншим країнам, військовим в інших країнах е, та ділитися своїм досвідом? Звичайно, але це на рівні інформації, навчання, наставництва, можливо. Ну, тобто це не на рівні служби, це не на рівні державних виконань якихось обов'язків. Ні, навпаки, мені показує, що Залужний е, дуже якось так мудро е, вчинить е, ну, цю ситуацію, використає на свою користь в першу чергу. І, знаєте, як трошечки скине з себе такі гнітучі для нього обов'язки і трошки видохне людина нарешті, розумієте?
Мгм.
Так, він буде консультувати, так, він буде давати поради, в нього є чим поділитися, в нього досталь досвіду на весь світ вистачить. Але я не бачу, що він повертається у військову справу офіційно, повноцінно, я не бачу його політичних амбіцій і я не бачу зміни країни. Чи буде він подорожувати, я не знаю, може, з лекціями? Да, буде, стовідсотково буде, бо тут, ну, чаші, повідомлення, спілкування, ну, тобто це інтерв'ю, це, але це не інтерв'ю на каналі бі бі сі чи якихось там е, розкручених публічних процесах. Ні, це навпаки більш...
Це щось типу військових тренінгів.
Це більш інтимні процеси, ну, тобто це тренінги військові, це допомога безпосередньо воїн воїну, ну, тобто ділюся досвідом. І він від цього кайфує, розумієте? Він від цього буде отримувати задоволення.
Бо він завжди <unintelligible>
Все, ну, тобто, і він каже, відчепіться від мене, не хочу я ні вашу політику, ні вашу е, оцю знову ви, вибудовану систему, а система буде відбудовуватися по-новому, бо е, новий молодий, який прийде, він вже буде наводити лад по-новому, спираючись на е, ті обставини, які викрилися, на ті обставини, які ми, з якими ми стикнулися безпосередньо під час е, війни, повноцінної, да, повномасштабного вторгнення, я маю на увазі.
Ага. Мгм.
Ну, тобто ці всі недоліки, вони всі е, будуть помічені, вони всі будуть опрацьовані і вони всі е, будуть оновлені.
Враховані.
Оновлені, і все буде по-новому. Залужний каже, ні, ні, пока, я пішов, я більше так не хочу, я вже все, що міг, я цій країні зробив, дав і подарував велику частину свого життя. Тому пішов я, поживу тепер як людина.